Слава Україні! Вітаю, друзі! Це мій фундук барселонський. В попередньому відео я показував, як я його обробляв від личинки хруща. Посадив я його 9 травня 2021 року. Сьогодні маємо 11 липня 2023 року. Тобто пішов третій рік вегетації. Як я і казав в попередньому відео, я планую його вирощувати кущем з 4 штамбів прикореневої порослі. Ось один штамбик з 4 прикореневої порослі. Знизу всі бруньки я вдаляв, залишив 4 бруньки. Одна, друга, третя, четверту треба буде видалити, бо ця гілочка йде всередину куща. Прирости дуже гарні, по метру на сьогодні. Дуже гарний великий лист. Молоді листочки мають такий зелений, ясно-зелений колір, а потім забарвлення переходить в темно-зелений. Розвитком я дуже задоволений. Посаджений саджанець я буду видаляти, але після отримання сигнального врожаю. На цьому кущові ще не було сережок, але весною я помітив одну єдину плодову бруньку. Я її запилив пилком з ліщини. І зараз подивимось, який урожай будемо чекати. Зав'язався такий кластер, дуже гарний, 9 горішків. Плюска трошки довша за горіх.
Ну і зараз ще покажу по сусідству кущ сирени, так як в попередньому відео. Ну і ось по сусідству росте сирена з трьох штамбів чашею. І в цьому році буде сигнальний врожай. Зараз подивимося, які горішки. Всередину чаші вистрибнули молоді штамбики прикореневої порослі вже по 1,5 метра. Сигнальні горішки є. Так виглядають горішки сирени. А цю сирену я посадив в цьому році, 20 березня 2023 року. Це мій власний саджанець. І вже є теж сигнальні горішки. Також два штамбіка прикореневої порослі. Маємо сережки на наступний рік вже.
Сирена. До зустрічі в наступному відео.